Всім привіт! Ми вийшли на прогулянку, у нас нарешті сонячно. Е, хоч і прохолодно, до речі. Е, холодніше, ніж коли був дощ. Ідемо купувати зараз іграшки, тому що пообіцяли дітям за Ладі за ерку, яку вона навчилась вимовляти. А дітям вже за компанію, коротше, іграшки. В дитячу кімнату не підемо, просто купимо іграшку і плануємо гуляти, поки сонечко. Ну, побачимо, насправді, чи не змерзнемо. І ще холодно, тому хочеться десь перекусити, попити чогось гаряченького. Так, ми вже купили. Покажи, Ладунь. Ладі ось таку жіночку вагітну. Вона хотіла, <laughs> каже, три в одному. Мирон взяв Лего, а Орестик взяв е, собі ще щось. Покажи, що ти взяв. Ага, машину пожежну. Що? Ну да, гірка, але в нас вдома була, просто вона залишилась вдома. Ми не будемо купляти.
І гірку.
Ні, синок, ми не будемо купувати.
Да, вона дуже велика. Мам, а
Ні, ну вона невелика, але нам вона не треба. Все, всі задоволені? Йдемо.
це можна для ванни використовувати.
О Боже, для ванни, щоб в ванну їхати.
Ну, е, гірку використовувати, але ні, можна вдаритися.
Прикольна така лялька. Лада каже, що вона вже знає, хто там буде, бо все рожеве. А там ще був набір з блакитним, і це означало, що там був би хлопчик, а тут, значить, дівчинка, да, Ладунь?
Так.
А у Мирона своя цяцька якась. Ну, Лего, він любить таке. Каже, що воно піднімає дах. Два в одному. Ой, як зараз гарно, сонячно. Дуже красиво. Все жовтеньке. Лада цілий день тренується літерою «Р» вимовляти. Боже, яка краса. Супер просто.
Ця машина зараз вилетить.
Купили ще букетик у жіночки за сто п'ятдесят гривень. Такий милий, гарний. <laughs> Дуже сподобалося. Коротше, всі з подарунками сьогодні. Чоловік мій, розкажи, як тобі живеться з жінкою, яка постійно все знімає.
Що робить?
Знімає відео.
Ну, так це відповідальний момент. Фіксація історичного моменту.
Якого?
Це історичного моменту.
Якого?
В моменті.
Так.
Треба бути серйозним, відповідальним в цей момент. Розуміти, що це фіксація факта.
Ні, а тобі подобається зніматися?
Мені? Та я якось не дуже так люблю зніматися, але вже відношусь до цього з такою відповідальністю, що це потрібно.
А ще до Ютубу я робила фотографії в Інстаграм, да? І, і постійно фотографувалася.
Так.
О, Мирон, обережна дорога, там машина. І постійно у нас була купа фоток.
А де?
Купили ще ось такий от тортик вишня ваніль у Вацаку. Ну, дуже смачний. Він в розрізі такий класний, класний, і він не солодкий. Ну, тобто він в міру солодкий, бо я оці приторні торти просто не можу. Зараз покажу вам у розрізі. Коштує триста дванадцять гривень. Дуже смачний. Дуже. Тут вишенька і йогуртова начинка, але в міру солодкий. Ну що, смачно?
Да.
Супер, молодці. Ну, а ми зараз будемо пити каву. двадцять п'ять кофі ростер з тортиком. Дуже-дуже смачно. А Мирон уже своє складає. Складає своє. Лада роздивляється свою покупку. Це ж дівчинка вагітна. І е, зараз покажу вам, хто не знав, уже є вагітні ляльки. Дивіться, живіт. <laughs> Знімай живота. Оп! А, та-да-да-дам! А так Лада пологи прийняла. Боже, воно малесеньке таке, дивіться, в руках не вміщається. Новонароджена ляля. Бейбік.
О, можна повернути ось так.
І в неї стає прес потім, потім повертається животик, і вже в неї нормально.
А я, ду... а я думаю, як зробити, щоб, ем, щоб в неї був прес.
Да, знов вагітна, хоп. Приклеїться животик. Там на защолочці такий.
Погано.
Лада, ти просто сукню їй туди прищіплюєш.
А, це треба зняти.
Оп, бачите? І знову ляля з животиком. Я в шоці з цих ляльок. Такі вже прикольні. І прес, зроби їй прес.
Зараз.
Все, вона вже народила, пішла в зал, накачала собі прес. Отака мама, яка, дивіться, фітоняшка. Я покажу ляльку саму. Бачите, яка лялечка. А де її чоловік, де Кен? Так, ось Кен. Подивіться, яка у них зачіска, як у брата і сестри. Гляньте. О, він з покупками, він пішов памперси купувати, я думаю, правда?
Так, я вже роблю памперси, але, але, але не виходить.
І Лада зараз робить памперс з паперу. А що це в нього кадик хтось вирізав? Боже. Привіт! Буду розпаковувати, що купила в Єві та в магазині JYSK. Зайшла взагалі випадково, але дещо купила. По-перше, з JYSK це дві ось такі наволочки.
Вельветові, дуже вони симпатичні. Такий от е, колір е, насиченої ялинки синьої і такий бірюзовий. Разом поєднання буде універсальне і на весну, і на зиму насправді, тому що можна обіграти типу як ялинковий такий колір. Але просто у мене тут є кілька подушок, які мені вже набридли з виду, то я вирішила обновити наволочки і коштували сто двадцять п'ять гривень лише, тому взяла. І ще дещо з меблів, але це пізніше. В Єві. Там знижка була на масочки, тому я взяла дві для ніг. Побачила в Алінки, що вона брала ось таку маску ось цієї фірми для ніг, і ніби хороша, то я взяла таку і ось таку. Ця пом'якшуюча маска шкарпеточки, а ось ця відновлююча. Намащусь. І кілька для обличчя буквально, бо в мене таких масок кремових немає. Але взяла такі тканинні. Ось така якась з гранатом. Не знаю, що вона там робить. Зволожує і живить. Ось така суперфуд поживна тканинна маска, вирівнює тон. Якась ось така ще маска з екстрактом плаценти для обличчя. І ось така е, освіжаюча і також освітлююча. Дуже люблю з вітаміном С масочки. Так, ще взяла вушні палички триста штучок. І е, серветки вологі в сумку покласти дітям з собою дати. Взяла дві фарби для волосся, там було мінус п'ятдесят на другу пачку, якщо береш першу за вартість, але вона акційна вартість двісті тридцять гривень на одну пачку, і виходить, що якщо дві разом, по сто вісімдесят гривень. Дуже-дуже вигідно вийшло. Тобто ця сто вісімдесят і ця сто вісімдесят. Тому мені сподобалася акція, взяла ось таку. Як ви знаєте, я завжди фарбувалась Сйоз, але мені не влаштовує, що вона швидко вимивається. Буду пробувати ось таку. Ця теж без аміаку, номер ось такий чотири У. Е, колись перукарка говорила, що L'Oreal краще, ніж якщо вже берете щось таке з мас-маркету, то ніби L'Oreal. І у мене закінчився від Patricia Ledo мій олівчик для брів, але я зараз не знайшла такого самого взагалі, там якісь інші. Ну, я вибрала якийсь просто по кольору, щоб підходив, хоча тут така дивна щітка. Така, можливо, вам буде помітно, ось така якась. Коштував сто гривень, зараз на знижці, а так двісті. Дуже прикольна знижка. Мені подобається Patricia Ledo, от саме олівчики в мене і для очей є. Ось такі були закупочки. Значить, в Єві я потратила сімсот тридцять гривень. І ось ці по сто тридцять кожна. Ну і дещо з меблів зараз покажу.
Так, ось обстановка. Купили ось такий вішак підлоговий. Метр десять ширина, висота метр п'ятдесят п'ять і глибина п'ятдесят п'ять. Він зараз на знижці в JYSK тисяча триста гривень. І ще була десять відсотків знижка в самому магазині, але сьогодні вона вже закінчилася, тому е, все.
Вже не буде цієї десятивідсоткової знижки, не знаю, можливо, ще ціна така знижена буде, бо так я його дивилась, фотографувала десь місяць назад за тисячу дев'ятсот гривень. І, в принципі, я і тоді була готова купити, але зараз... Але тоді я щось не ризикнула, думаю, дочекаюсь якоїсь знижки, і ось, будь ласка, майже що вдвічі менше, тисячу двісті обійшлося. Я подивилася в магазині, досить така стійка штука, нам просто потрібно, бо всі наші куртки не вміщаються тут, вони е, незручно їх, по-перше, вішати. Тут оця перетиночка випадає, і це ще не всі курточки. Часто тут кидаємо, коротше, треба тут навести лад, шафи не будемо купувати. А це таке, що потім можна і додому забрати негабаритне. Е, там комусь, або навіть у нас е, в тамбурі поставити, щоб, до прикладу, сохли якісь речі. Ой, або навіть просто не шкода, як то кажуть. Там у нас взуття, не знаю, куди його ховати, так і буде стояти. Там якісь куртки, там якісь куртки, коротше, коробки, в яких все поприїжджало. Назад же ж будемо в них і вести. Зараз буду збирати і покажу результат.
Ну що ж, вийшло ось так, як ви бачите, поскладала тут як могла. Знизу можна буде ставити портфелі, але я ще повішу деякий одяг такий довгий, тому тут місця не зовсім буде. Там я поставила ті коробки, вони мені не заважають. І вийшов ось такий от а-ля шкаф. До речі, не дуже високий, коли я підходжу, то мені, ну, приблизно так по вуху, але зручно діставати. І не за високо, і не за низько. Дітям то, звісно, буде зависоко. Тому я думаю... Е... Ні, ну Мирон, наприклад, ось нормально зняв. Не знаю, як Лада буде користуватися, чи їй доведеться знімати. У мене ще є просто одяг, і якщо я все сюди переміщу, то а, там просто б не влізло. Ось, а тепер і сюди я додам, і сюди додам, і якраз все влізе. Ось, тому що якраз там зимовий одяг. Звісно, я частину курток поховаю потім, але все рівно це було незручно, бо тут воно одне об одне терлося. І коли виймаєш, то треба було знімати всі. Тому ось так от буде. Напишіть, як вам. До речі, хто собі шукав, можливо, комусь додому також треба. До речі, стійка. Дивіться, скільки я на неї. Ось я її прям шатаю, щоб вона шаталась. Так вона за рахунок ось цієї штуки внизу тримається. От. А загалом я думаю, що тут хазяї будуть робити якийсь вбудований шаф, бо він тут дуже-дуже був би крутий. Мені так здається. Якраз в ту нішу, там можна, наприклад, якісь полиці поробити. І ніша там доволі глибока. Бачите, а така, ну, сантиметрів, мабуть, дев'яносто, може більше навіть. І туди можна було би господарські такі полиці, і, типу, якісь коробки зберігати з технікою якоюсь, чи банки, чи що там треба, чи ялинку. А тут уже зробити відділення, я б до стіни робила, чи там чуть-чуть вище, дзеркальне якесь, а може і наполовину дзеркало, і до самої стелі. Оце все було б дуже добре. Але господарі не зробили для <laughs> зйомного варіанту, а коли вже заїдуть, то, мабуть, зроблять. Ну, а ми поки так обійдемося.
Ну ось Лада пробує вішати, то їй зависоко. Дістати, то вона щойно дістала. Повішати, то, мабуть, їй зависоко буде. Вішаки, до речі, я всі свої з дому попривозила, брала саме ті тоненькі, невагомі фактично. Я їх привезла штук сто сюди, бо в нас все на вішаках зберігається. Отак от. Ну, а тут ось так шапки, щоб присісти місце було. І тут все-все взуття, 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 пакети за покупками, дощовики, парасолька, там якісь такі речі, сумки. І тут е, я прикупляла дорожку, а на цій старій я взуття виставляю, щоб воно не текло на підлогу. А, треба ще ці стельки викинути. Ну і доволі так зручно вийшло. Ми вже повечеряли, але доготовлюється ще пиріг зі сливами. Ох, як тут димить. Ну, хай ще готується, піднявся там трохи. Буде нам на десерт. У мене розпаковка Сільпо, зовсім така невеличка, але і величка, бо зараз мало що купуєш, виходить кругла сума на дві тисячі чотириста. Все на знижках. Кілограм моркви. Морква вже мита, гарна. Взяла, покладу, щоб у нас була, бо часто десь треба і закінчується. Кілограм бурячків. Дивіться, які гарні. Щось дуже дешеві були, там знижки зараз на овочі. Один перець, але вони поклали не той перець, йолки-палки. Я хотіла гострий перець. Гриби, двісті грам грибів, це мені на один рецепт треба. Печериці просто звичайні. Перець я хотіла гострий, а вони поклали мені звичайний, і він мені ну нікуди не потрібен. Ось такі ковбаски гриль, сто гривень, знижка була гарна, тридцять відсотків. Таких дві пачки в заморозку. Кілограм цибулі. Цибуля в Сільпо, якщо не помиляюсь, по сімнадцять чи по двадцять гривень. Кіло. Так, все взяли. Велику цвітну капустину. Велику, величезну. По п'ятдесят чимось гривень за кілограм була. Так, взяли капусту. Ось такі креветки взяла кілограмові. Ці коштували шістсот сімдесят гривень, коли здається, тут кілограм. А ці трішечки ніби менші, коштували шістсот. Зараз піду в заморозку. І м'ясо мідій було на знижці. Рис камаліно, моцарелла і м'ясо свина лопатка по двісті чотирнадцять гривень. Також крупа манна два пакети, чесничку декілька штук, кускус І кінза. Коротше, закупка вийшла ось така зовсім невеличка, на дві чотириста. Багато позицій, бачу, вони не додали. Ну, що вже так, як є. Що хотіла, це ось ці креветки двох видів, вони на знижці зараз, така солідна була знижка. Хочу приготувати місо-суп. Ой, боже, том-ям, чи як? Да, том-ям. Коротше, тому я деякі взяла суто для цього рецепту е, продукти. Але дещо вони і не поклали. Ну, буду бачити, що в мене є, чим замінити. Ось така от закупка. Зараз все це... Це теж було зі знижкою. Скільки тут? двісті п'ятдесят грам. Але це вже м'ясо мідій а, готове. сто гривень було, я пам'ятаю. Що? Ось така була закупочка, власне. Ну, не знаю, щось малувато, мені здавалося, чеку побільше буде. А ось так виглядають наволочки на подушечках. Дуже-дуже приємно. Там у мене була одна така спеціальна декоративна подушка. Тут я вже взяла просто запасна подушка, бо всі подушки, звичайно ж, я не, не тащила сюди е, з рідного дому, а залишила там, тому що взяла тільки найнеобхідніше. Але вже набагато красивіше. Мені так подобається поєднання. І такі, і такі. І дуже приємно, до речі. Я не прала, ось, але найближчими днями буду прати, то і все це разом поперу. І ця в мене також мені дуже подобається. І колір подобається, вона співзвучна з постільною білизною. І навіть комбінація таких кольорів також дуже-дуже гарна. Е, тепер це буде, знаєте, десь там сидіти, покласти під спину, бо на ортопедичних подушках я не дозволяю підкладати їх під спину. Все-таки вони мають бути під голову, бо вони мають здатність запам'ятовувати положення шиї, голови. У нас це подушки з Gold класу, з JYSK. Їм уже більше як рік, і вони мені подобаються. Ось, ну і ось така от обновочка. Напишіть, чи вам подобається. Ну що, я дивилася Юлю Дьоміну, надихнулася, перескладала в шафі. <laughs> Літній одяг поклала наверх, сюди спустила світери. Чоловіка сторона, моя сторона, ще вішалок скільки, тому що все-таки зимових кофт менше. Також тут навела порядок. Ну, тут у нас така більш робоча зона, чоловік своє хай сам складає. Зверху у нас там, ну, геть дуже тепло, а, і якийсь там термоодяг, і посередині літній. А тут уже те, що ми зараз носимо, мої домашні, спортивні костюми чоловіка, всякі там білизна. Боже, поки це все робила, пилу налетіло е, такого тканинного, геть і на камері бачу. Але робота зроблена, ура, бо ніби воно і не заважало, але це постійно порпатися, де та кофта, трошки часу займало. Все. Сижу, я дивлюся відео, також дівчат. Дивіться, ця ця дівчина щойно скакала. Лягла у мами на грудях і заснула.
Спить. Всім дякую за перегляд, всім па-па.